Дивіться, просто десь ходили, нічого не очікували і знайшли якийсь красивий фонтанчик. Я не знаю, хто тут живе, що тут відбувається, може тут якийсь готель. Дивіться, яка краса. І ти так береш з собою постійно пляшечку в Швейцарії, і ти можеш в будь-якому місці її наповнити водою. Чистою, джерельною. М-м-м. Добра вода. <laughs> Дуже така холодна і якась чиста. Дуже приємно. Швейцарія – це така країна, де немає цього урбанізму, е- забудовки всього. Вони дуже піклуються про природу. Тобто тут багато такого всього старого, е- якогось дуже автентичного. І для тих, хто це любить, це буде чудова країна. Класна екологія, я це ще раз повторюю, да? Тому що, бачите, ви десь живете, наприклад, в кінці міста, і ви можете вийти на прогулянку в, ну, кудись просто в красу, просто в природу. Ось, будь ласка, ось така краса. <laughs> Повсюди, бачите? Ви там ще. Дивіться, яка красота. Хтось так живе в якійсь вілі на пагорбі. І кайфує від життя. Але, скоріше за все, паше так, що не встигає з'являтися вдома. <laughs> Частіше за все, якраз люди, які е, ну, гарно живуть, вони дуже багато працюють і, напевно, неділя – це і є той день, коли вони збираються з сім'єю, коли у них є можливість побути вдома, тому їх не побачиш зазвичай на вулицях міста.